Привіт, друзі. Хочу е, поділитись своїми думками стосовно того, що е, в Сумській області підстрелили е, ТЦКшника, і там в Ровенській області, в Рівному, кажись, е, в Т Ц К вибух був. Багато людей радіє, але ну, трошечки треба думати ширше. По-перше, давайте просто подумаємо, кому вигідно зараз. Ну, не знаю, підстрелив ТЦКшника, це, ну, мабуть, випадок чисто е, імпульсивний, а от підрив Т Ц К, е, скоріш за все, це якась спланована акція була. І не треба цьому радіти, скажімо так. Тому що подумайте логічно, кому вигідно те, щоб у нас Т Ц К закрилося? Е, уявімо, зараз на фронті у нас кожен день є поранені. Е, кожен день їх треба кимось міняти. Якщо їх не будуть кимось міняти, фронта не буде. Якщо фронта не буде, через скільки вас будуть мобілізовувати наші вороги, у них своє Т Ц К, ну точніше, воєнкомат. Я думаю, буквально через тиждень. Не вірите, спитайте у жителів Донбаса. От. Е, тому Т Ц К е, дуже важливу роль грає зараз е, в суспільстві. Ну як? І в суспільстві, і в цій дебільній ситуації з підготовкою наших військ. Тому що, як я вже казав раніше, е, треба було трошечки готуватися раніше і готуватися краще. Для того, щоб коли е, настала війна, у нас були підготовлені резерви, підготовлені люди, люди мотивовані і все інше, і підготовку вони повинні були проходити як мінімум рік. І нормальну, хорошу підготовку. А не яйця там по одинадцять гривень покупати чи по сімнадцять. От. І асфальт укладувати. От. А зараз, так як у нас трошечки все по-дебільному йде в країні, то дебільна ситуація вимагає дебільних рішень. От, дебільних рішень, але дуже необхідних. Тому що без цих рішень е, ворог прийде до нас додому. Так що от така от ситуація. Так що думайте, коли ви то оце хейт несете і все інше. В Т Ц К реально е, знаходяться люди, які з фронту прийшли. Їм дуже неприємно оце от відчувати на собі оцю вашу ненависть і все. Те, що ви не хочете йти в армію, це сугубо ваша справа, а не їх справа. І точно не справа держави. Якщо ви не хочете, то просто мовчіть, сидіть і мовчіть, не от е, сійте оцей от хаос. Тому що з цим хаосом дуже складно. Дуже складно е, потім воювати, тому що коли йдеш в пікселі, на тебе дивляться як на якогось морального урода вже. Е, тому що Тому що е, все, тому що в інтернеті вже хейта стосовно Т Ц К і форми дуже багато. І люди вже просто не думають і дивляться на військових. Вони не думають, хто ти, ТЦКшник, не ТЦКшник. Їм от бачать і все, все ховається, не сподобалось. Коротше, таке. Поток сознання у мене, звісно, хріновий в цьому відео, але я думаю, суть ви уявили, е, уловили. Е, я так скажу, коли заходиш в магазин в формі і йдеш в якийсь ряд, наприклад, в Епіцентрі, да, то буквально дві хвилинки і в тому ряду нікого нема. Чому? А уявіть, військовий, да, повернувся з пораненням, ну, нема у нього там одежі якоїсь. Він форму одів, пішов в магазинчик, купить собі там саморези. Заходить, а від нього всі лякаються. Оце класно, навоювався. От за це от він воював. Щоб ви потім отак себе вели, як якісь моральні уроди. Чесно. Думайте, думайте, що ви робите. Тому що це, це все на користь врагу, скажімо так. От. І, як я казав раніше, оцю от весь хаос і ненависть до Т Ц К у нас провокує хто? Провокує той, хто командує цим Т Ц К і дозволяє а, деяким дебілам, тому що всюди є дебіли, а, деяким дебілам безнаказано щось робити. От і все. Все дуже просто. Так що думайте, кого ви не любите і за кого ви цього людину не любите чи не поважаєте. От, так що, от якось так. Не треба кричати, що от скоро буде месть, всіх будуть стріляти. Ну навіщо? Кого ви всіх будете стріляти? Ну от реально, люди три роки воювали на фронті, їх там по пораненню перевели в Т Ц К, ви їх прийдете стріляти? Оце ви прям мамкіни воїтелі. Ну добре, що хоч стріляти у вас є з чого. Ну, коротше, думайте головою, хто ваш ворог і хто цю ситуацію з Т Ц К взагалі зробив і зробив для вас і для всіх медійно оце оце розпространення цієї всієї бредятини, яка зараз існує. От. Думайте хорошо перед тим, як просто щось казати, не те, що треба. Тому що навіть військові, які не погоджуються з діями деяких ТЦКшників, вони кажуть, що деякі Що Т Ц К дуже необхідна штука, але там є нюанси. Да, є нюанси. Ну, люди якби поранені, контужені іноді бувають, і е, трошечки треба з ними працювати в плані психології, а не ставити їх в Т Ц К. Але це вже питання не до тих людей, тому що, тому що у них вибору нема. Куди поставили, там працює. Так що пишіть давайте свої коменти під відео, гневні, гнівні і, і всякі там какашками закидайте. Коротше, моя думка така, що з самого початку треба було робити нормальну підготовку і популяризувати армію, а не ганять людей по вулицям. От. А зараз уже ситуація така, що що є, то є. І вибору зараз взагалі сильно великого вже нема. Просто ви не відчуваєте цього, да? А люди, наприклад, в Дніпропетровську, в цьому, в Дніпрі, в Харкові дуже відчувають, в Сумах дуже відчувають регулярно. Так що залиште хейт на вибори. Все. Пишіть коменти.